Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм. Сьогодні ми з вами поговоримо про фантастичні причини <laughs> зменшення суми аліментів, про те, як на нас впливають батьки, чи можна вийти заміж, відмити, <laughs> відгодувати бомжа і жити собі е, класно і щасливо. Одним словом, все найцікавіше з українських жіночих форумів, з threads тут сьогодні для вас. Тому підтримайте цей е, канал вашою вподобаєчкою, підпискою обов'язково. Ну і, звісно, що коментарем з приводу історії, яка вас найбільше зачепила, ну або просто в підтримку цього каналу. Також, якщо ви хочете, маєте непереборне бажання і натхнення підтримати цей канал не тільки вашою вірою і любов'ю, а ще й фінансово, всі посилання на спонсорство ви знайдете в описі до цього відео. А ми не тягнемо, не тягнемо і переходимо до історії. Так, перша історія в нас така. Нова справа по стягненню аліментів. Дитинка з аутизмом дев'ять років. Стягуємо додаткові витрати на оплату препаратів та занять з лікарями. Батько дівчинки заявив, що причина аутизму, приготуйтесь, парацетамол, який пила мама дитинки під час вагітності. І через її помилку він не буде платити аліменти на ліки. Блять, ну як тут бути нормально? Блять, <laughs> як бути таким взагалі, не знаю, Трампом чи що? Ну, см... парацетамол. Ладно, парацетамол. Е... Упустим. Як батько може, по... як він може не хотіти платити аліменти для своєї дитини? Як можна взагалі кинути дитинку з аутизмом? Як? Як взагалі совісті вистачає подавати в суди, ще й таку єресь нести, що парацетамол? Блядь, єдиний парацетамол в цій всій історії – це <laughs> батько. І... Блін, давайте перейдемо до коментарів. А тут теж хтось думає, що парацетамол в цій всій історії, тільки тато. Так, вам в копілочку історії, може такого ще не було. Мій бувший просив суддю зменшити мінімальну суму аліментів, бо в нього є ще одна неповнолітня дитина, позашлюбна. <laughs> Суддя охрініла від такої реальності і стала на нашу сторону. <laughs> Питають, а він не хоче взяти у психіатра довідку про свою адекватність? Ну, тут питають взагалі дуже цікаво, про яку суму взагалі мова йде. Я сподіваюся, не про дві п'ятсот, <laughs> там чи півтори тисячі гривень. Е, так, от, е, Пані адвокатка каже, що двадцять дві тисячі гривень. І що це вони ще пішли лояльно, це п'ятдесят відсотків від витрат на лікування та заняття дитини, чотири п'ятсот з цієї суми – основні аліменти. Бачите, тут навіть підготувались, тут е, в нього, напевно, не вийшло оця стабільна стратегія. От я, я читаю інколи в коментарях в Тіктоці, в мене на чоловічу аудиторію залітають відоси, коли там йде мова про якісь аліменти, починають, типу, що та вони прогулюють, а скільки ми історій читали, що жінки на коханців витрачають ці гроші. А тут, е, напевно, підійшли, е, всі чеки зібрали, всі довідки, які там заняття додаткові, там процедури, ліки, ще щось. І він не придумав нічого розумнішого, тут же ж на коханця вже не пред'явиш, що витрачається, що жінка пила парацетамол. <laughs> Ю, пробачте. Вибачте за нескромне питання, а батько дитини не Дональд Трамп, що таку діч городить, ну. Я в шоці від знань деяких людей, як можна не давати гроші власній дитині, тим паче на лікування. Я в ахуї теж. <laughs> Хтось пише, видно, його мама приймала багато парацетамолу. Тут пропонують всім threads скинутись цьому тюбіку на вазектомію, щоб він більше не плодився. Скиньте мені номер карточки, банки, я теж закину. Я, чесно, я в шоці. Мені додати немає що. Висновки, я думаю, тут всім зрозумілі. Ви, можливо, не погодитесь, що це просто крінж повний, таке городить і зменшувати суму аліментів на утримання дитини. І ще й отаке городить, що винна жінка, яка приймала парацетамол. Не будемо засуджувати і питати, чи були за стільки років, поки вона з ним жила, червоні прапорці і на що вона від нього народжувала, вже Бог з ним. Що ви думаєте з приводу цієї історії? Пишіть в коментарях. У мене слів немає, яке воно, це просто крінж, він кончений, всьо. Переходимо до наступної історії. Ви б підібрали і відмили чоловіка, щоб потім вийти за нього заміж. Наприклад, милий бомжик або алкоголік, ви його там закодуєте, полікуєте. Припустимо, у вас немає дітей, вам двадцять п'ять років плюс. Ніколи не були заміжні, усі навколо дістають цим і ви самі цього хочете. Окреме питання, коли дістають оце, а коли ти народиш, а коли вийдеш заміж, часики та тікають. У вас квартирка, звичайна робота, ви сумуєте сама, симпатичні чоловіки або ті, хто при грошах, вас не хочуть. А тут відмити чоловіка, влаштувати його на роботу. Чоловікові, наприклад, тридцять-шістдесят років, великий діапазон для вибору, <laughs> напевно. Чи могли б ви так ризикнути?
Це дуже смішно, якби не було так сумно, бо я знаю одну таку історію, коли, напевно, вже в плюс-мінус старшому віці, я не буду уточнювати без деталей, бо, можливо, мене хтось, хто знає цю історію, дивиться, я не хочу в то лізти. Е, я не е, кажу, що там сто відсотків те, що я знаю, чиста правда, але з того, що я знаю, що, в принципі, так і було. Е, людинка хворіла на алкоголізм, е, такий не дуже пристойний образ життя вів. Е, е, болячка на болячки, болячкою підганяли, іначе там якісь процеси були такі, е, не дуже, коротше, що треба було добряче так лікувати. Його відмили, помили, а він е, якби не хворів, е, якби, а який би алкоголізм не був, на роботу ходив, робота хороша була. Ну, от його, коротше, відмили, помили, <laughs> полічили. Живуть собі прекрасно, на його прекрасну спочатку зарплатку, а потім пенсію. От, ну, тяпає собі людинка за вечерю п'ятдесят грам, зате нормально. Ну, коротше, давайте почитаємо коментарі. Ви, можливо, вже знаєте відповідь, можете сказати, чи ризикнули б ви так. Діапазон то великий, вибирай не хочу, від тридцяти до шістдесяти. Як ми розуміємо, бомжики в сімдесят вже не ліквід. Так, що тут в коментарях? Якби я була якоюсь там бізнесвумен, то могла б собі уявити такий варіант. В моїй же ж ситуації вийшло, що підібрали і відмили мене. Ви що, жартуєте? Я не витрачаю гроші на чоловіків і не ліквід не підбираю, хтось каже. Знайшли, відмили, помили, полікували, а це, а він приховує, що він мільйонер і перевіряв вас на меркантильність, так? У нас була така співробітниця на роботі, яка підб-, підібрала хлопа на вулиці. Вона була дуже дивна. До цього вона, е, кажанів забирала додому. Блін, я якось жила в такій квартирі, де мені і підбирати їх не треба було. Вони самі залітали мені на балкон. Ну, не прям так кардинально, але в моєму оточенні є жінки, які привели в порядок своїх мужиків. Ну, я б така, яка не втрималася б і докоряла, а вони живуть і щасливі. І далі тут не розуміють взагалі, кому потрібен такий гемор в житті. Ви що думаєте, підібрали б е, на вулиці якогось бомжика, полікували його там, е, відмили, помили, постирали і відпустили в це прекрасне життя, щоб він там на нормальній роботі р-, робив, грошики додому приносив, і ви жили своє прекрасне, <laughs> щасливе життя. Там, глядиш, він такий прийде і тобі ввечері скаже: Катя, слухай, Я мільйонер, це було соціальне, <laughs> не знаю, соціальний якийсь експеримент. Все, тепер будемо, переїжджаємо з тобою в Дубаї і будемо жити з тобою прекрасне і щасливе наше спільне життя. І чи ви взагалі вірите в кохання в таких випадках? От коли, та й багато, я думаю, моя не одна така історія, яку я знаю, де там <laughs> чоловіків підбирають, грубо кажучи, от якось приводять до ладу і живуть собі щасливенько. Можливо, ви такі історії знаєте і чи вірите в їх щасливе взагалі існування, кохання, і взагалі, чи думаєте, що такі стосунки мають право на життя? Пишіть ваші думки в коментарях, а ми почитаємо наступну історію. Рубрика «Містика». Історія така собі, але там є пару цікавих коментарів. Я посміялась за історії інших дівчат-підписниць цієї групи. Так, анонімно, дівчата, можливо, хтось стикався з таким. Допоможіть, будь ласка, розібратися. Вчора моя хороша знайома була в бабки, в знахарки, і показала їй моє фото. І та сказала, що мене пороблено щось на смерть. Нібито це зробила колишня мого чоловіка хтось ще. І потрібно все зняти до круглої дати. В червні мені виповниться тридцять років. Я просто в шоці. Може, хтось мав подібний досвід і може щось підказати. Я справді дуже переживаю. В мене четверо дітей, наймолодшому лише дев'ять місяців. Не відкриваючи коментарі взагалі на подібні історії, перше, що б я порадила, це не вірити. Бо от всі ці знахарки, бабки, дітки, вони грають, це психологія, це е, психосоматика, ми за це думаємо, в це, за це переживаємо, і потім починають якась маленька дрібничка відбувається, якась не дуже позитивна в нашому житті, і в нас десь там на е, підсвідомості е, виникає образ тієї бабки, там, дітки, яка сказала нам колись там, що от в тридцять буде все погано. І все, і нас мозок запускається, і все, і ми шукаємо оце все негативне в нашому житті, підтвердження тому, що е, ці слова були правдою. Ну, це хто в це вірить там чи якось. Єдине правильне рішення просто в то все не вірити, пропускати повз взагалі себе. Але ми почитаємо коментарі. Розкажу одну історію. Коли я була в дев'ятому класі, мама моєї однієї подружки разом зі своєю подругою пішли до ворожки. Подрузі ворожка сказала, що та в шістдесят п'ять років помре в самотності, а мамі моєї подружки сказала, що її донька, моя подруга, помре протягом року. Можете взагалі собі уявити, на випускний дівчині пошили весільну сукню блідорожеву і вділи віночок, бо мама сказала: я ж не побачу свою Катю в весільній сукні, то хай хоч на випуск одягне схоже на весільне вбрання.
У мене немає слів. Пройшли роки. І от зустрічаю я нещодавно Катю, заміжня, щаслива, з малюком. Питаю, як там пророцтво і як мамина подруга, жива ще, бо по підрахункам мала померти шість років назад. А вона каже, жива, має двоє внуків, живе з сином і його сім'єю, допомагає бавити діток. Так от, ніхто нічого не знає толком, ні одна ворожка. А щодо подруги, яка з вашим е, по фото в таких місцях бігає, я б задумалась про те, чи потрібна в моєму оточенні така людина. От історія. Коли я тільки вийшла заміж, молоде дурне було, пішла до всім хваленої бабки. Цікаво, як і що ж буде далі в моєму житті. Бабка мені наворожила, що я вже вагітна, хоча насправді не була. Як виявилось, і що чоловік мені зраджує, і що ми скоро розійдемось. Я ж повірила, прийшла додому, катанула чоловікові шкандаль, він в шоці, ні сном, ні духом. Короче, ледь справді не справдилося гадання бабки через цей скандал, могли б і розійтися. Ми самі вершимо свою долю і притягуємо до себе те, що ми думаємо. Ніхто ніколи не помічав, що як щось, наприклад, відпрошуєшся з роботи, типу захворів, хоча насправді ні, то на наступний день обов'язково якась болячка і вчіпиться. Не кодуйте себе самі, погоджуюсь. А мені цікаво, навіщо та ваша подруга взагалі показувала ваше фото, якщо вона, напевно, ходила до бабки свої проблеми вирішувати, чи як це воно взагалі виходить, що тут не сходиться. Погоджуюсь, навіщо її подруга взагалі показувала її фотографії, щось там носила. Я б єдине, що задумалась в цьому плані авторці посту, чи потрібна така подруга і що вона ж там робила. Не просто ж так фоточку понесла. Ну і в ці, звісно, всі приколи не вірити, бо з нами відбувається все те, за що ми думаємо, про що ми думаємо, що ми собі взагалі... Коротше, наша підсвідомість. Мене ще смішить так, коли <laughs> мені там пишуть, а як там той та хтось із моїх рідних, а як там той, чи все добре, бо вони нам снились. А мене завжди, я навіть не знаю їм, що сказати, ну, типу, ну, добре, снились, значить, думали щось, чи просто підсвідомість е, пропрацьовує якусь інформацію, яка до того, яку до того не вспіла виплеснути. Це ж не означає, що все, все погано, щось трапилось, бо мені якась людинка снилась. Постійно з цього сміюся.
Ну, але вже най буде. Пишіть ваші історії в коментарях, можливо, ви маєте якийсь досвід з бабками, дідками. Можливо, вам щось ворожили, і ви можете нам розповісти, збулося чи не збулося. Одним словом, закликаю вас, пишіть ваші історії в коментарях. Ми почитаємо наступну історію. Так, що в нас тут? Не вийшла заміж через батька. В мене чудовий батько, він дуже багато дав мені і брату, але брат поїхав в Америку, а я залишилась тут. Батькові ніколи не подобались мої хлопці. З останнім я жила три роки, він був молодший мене на п'ять років. Але батькові він не подобався, молодий, не має прагнень, не хоче купувати власне житло. Через думку батька я не хотіла за нього виходити заміж і народжувати, вважала, що він має довести свою серйозність і що? Зараз він в Португалії, купив житло, з дружиною народили сина, є собака, роблять ремонт, гуляють. А я сиджу в своїй квартирі і вислуховую докори, що батько в мене стільки вклав, а я не можу захомутати чоловіка. У нього донька, чи я не знаю, якийсь спецпроект по прилаштуванню. Типу, на кого він мене залишить? А де його взяти, того чоловіка? А де його взяти е, себе, яка зможе з усім впоратись, жити прекрасне своє життя, розвиватись, і який для того, щоб <laughs> на когось не треба, щоб, щоб не треба було на когось лишати, це одне питання. А друге питання, зазвичай ми звикли, що мамки лізуть в життя своїх дітей, щось там вирішують, кому там коли часики де затікали. А тут батько. Нащо лізти в життя дітей, розповідати, за того е, виходь, за того не виходь, з тою зустрічайся, а з тою женися. Немає слів, одні емоції. Що тут в коментарях? Так, ні, батько ні до чого, ви не вийшли заміж і за себе. Питають, ну а ваша голова де була? Задача батьків попередити про можливі наслідки взагалі. Не батькові жити з вашим хлопом і будувати з ним життя. В подальшому самі думайте про своє майбутнє, погоджуюсь. Тут питають, типа, ну знайдете взагалі ще якогось мужика, в чому взагалі проблема? Він що, останній на землі? <laughs> Я вдруг питаю, де його знайти? Мені здається, для початку їй потрібно знайти себе. Це головна, напевно, буде порада, і більше я давати їх не буду. Ну, тобто, дійсно, світ на хлопах взагалі не завершився, по-перше. По-друге, якщо пріоритет стоїть, аби знайти якогось мужика, аби було на кого лишити, аби не бути однією, е, і ще сто п'ятсот мільйон е, причин у то, аби було, Чи потрібні такі стосунки, чи буде вона в них щаслива, вона б подумала, не сумніваюсь. Радять зареєструватись на сайті знайомств. Татко теж, татко, напевно, буде сидіти і свайпать вправо, вліво, вправо, вліво, підходить, не підходить. Так, авторка каже, що їй вже тридцять вісім рочків. Хтось каже, ну в Україні якраз зараз дуже туговастенько щось з чоловіками вашої вікової <laughs> категорії. Іноземці вас не цікавлять? Що ви думаєте, хто винен в цій ситуації? В тому, що пані лишилась одна і зараз сумує за тим хлопом, за якого вона не вийшла заміж, а він зараз живе своє прекрасне життя, не таке, як батько її сказав. Думаєте, хто винен? Батько, чи, можливо, вона сама? Що е, потрібно? Де знайти мужика? Чи, можливо, їй е, треба для початку пошукати щось інше або когось іншого? Що ви взагалі е, думаєте, як їй потрібно тепер вже виходити з цієї ситуації, яка склалась, можливо, якось, ну, саме те, що з батьком. Я не бачу нічого поганого, кохання можна зустріти і в п'ятнадцять, о, в п'ятнадцять. Кохання можна зустріти і в двадцять, і в тридцять вісім, і в сорок п'ять, і в сімдесят сім. Це таке діло. Але от що робити, які висновки пані пасувало б зробити після цієї історії з татом, аби не було таких більше проблем в майбутньому, пишіть ваші поради в коментарях. А ми почитаємо останню історію на сьогодні. Це в нас буде threads. Задала хлопцю питання, якщо б в тебе була квартира, ми подружилися, жили б там, у нас була б дитинка, але через час вирішили б розлучитися. Ти б залишив нам з дитиною квартиру? Він відповідає, ну якщо б ти вирішила піти, то йди в нове життя, при чому тут я і моя квартира? На що я відповідаю, а де тоді жити? Він, ну якщо ти вирішиш піти, то це твої проблеми, не я ж прийняв би це рішення. Постскриптум, ми поки не в шлюбі, як вважаєте, це вже дзвіночок? А ну, почитаємо в коментарях, що це дзвіночок, колокол, чи можливо в red flag тут в цій історії хтось інший, а не хлоп. Подождіть, тобто, згідно коментарів, ви навіть гіпотетично не маєте права йти від людини, яка вас не влаштовує в чомусь, бо вашій спільній дитині потім не буде де жити. Пішов би він на мене ще на середині речення. Так, не знаю, колишній чоловік казав, що у випадку розлучення він піде з вузликом по світу, бо я маю залишитися в нашій квартирі з двома нашими дітьми. Вгадайте, що? Дайте вгадаю, з вузликом вона пішла з двома дітьми.
На жаль, такі реалії. Так. Я розумію чоловіків, які пишуть тут хуй, але жінок не повірю ніколи в житті, що якби ви мали дитину і розлучались, то не хотіли б залишитись в старій квартирі з дитиною. Брехухи. Дівчина задала питання, відповідь на яке мала б її заспокоїти і дати відчути безпеку. В шлюбі має бути все безпечно, особливо коли ти в декреті. І тут скоріше не про те, що їй треба квартира, ще й через такий складний шлях. Дитина, розлучення, суд. Кількість людей, які не намагаються думати, просто зашквалює. Моя думка, так, це дзвіночок. Пан не захоче ніяким чином будувати свою сім'ю і вкладатися в неї. Типу він працюватиме і зможе реалізуватися, але якщо що, то давай якось сама все вивозь. Угу. Маю знайомих зі схожою ситуацією, прожили десять років. Хлопець дуже сімейний, все в дім, все в сім'ю, дружина залюблена, двоє дітей. Він і по дому все вмів та допомагав, будували будинок, переїхали, і вона каже, все, розлюбила, не хочу з тобою жити, йди з хати, переписуй її на дітей і лишай мені авто. Хтось розповідає, я пішла сама, його будинок за півтора мільйони євро на, ньо, на йому, він його побудував сам задовго до мене, я пішла без нічого в прямому сенсі. Діти живуть п'ятдесят е, часу зі мною, він їх більше забезпечує, ніж я, платить садочок, школу, возить в свої квартири в Іспанії та на гірськолижні курорти. Я знімаю одна без допомоги, живу від ЗП до ЗП, а зараз ще й вчуся. У нас з колишнім ок стосунки, ще й в Майамі мене з дітьми з, е, звозив. Все успадковують діти, а не я. Це мене влаштовує на сто відсотків. Живу в Швеції. Батько залишає квартиру дитині, не колишній дружині. З досвіду адекватних чоловіків, яких я знаю особисто, то так і було, але їх мало. Радять почати накопичувати на свою квартиру, наприклад. Я не розумію, чому хлопець вам повинен віддати свою квартиру. Тобто, якби у вас була квартира, потім ваш чоловік захотів піти від вас і забрати дитину, то ви маєте віддати йому свою квартиру? На такому питаннячку ми і завершимо читати коментарі до цієї історії. Діліться в коментарях вашими думками, як думаєте, перше питання, чи дзвіночок це, чи не дзвіночок, відповідь саме цього пана з історії своїй жінці. І як ви думаєте, чи повинен хлоп отак от, беремо цю ситуацію, не те, що було в шлюбі, там придбано ще щось, квартири, машини, все тому подібне. А от саме якщо в нього була квартира, потім е, в нього з'явилась дружина, в них народилась дитинка, і тут дружина Е, Неважливо, з яких причин там вона е, когось іншого знайшла, він аб'юзер е, був, е, ще щось, причини опускаємо. Е, Чи повинен хлоп в такому от е, розкладі взагалі подій залишити свою квартиру дружині і своїм дітям? Пишіть ваші думки з приводу цього питання в коментарях. А в мене на цьому все. Дякую, що додивились, ті, хто додивились це відео до цього моменту, до кінця. Поставили вподобаєчку, залишили ваші коментарі, е, підписались обов'язково. Я думаю, ті, хто вперше на цьому каналі був, у вас був прекрасний час подивитись, придивитись і підписатись. Е, Також переходьте, дивіться, вам тут зараз будуть е, рекомендуватись наступні мої відео. Дивіться, лишайте коментарі. Також нагадую, що на каналі доступне спонсорство. Зі всіма деталями ви зможете ознайомитись в описі до цього відео і дивитись мої відео першими. Ну і не тільки дивитись першими, але й підтримувати життєздатність цього каналу е, і його подальший розвиток. Плани великі, плани глобальні. Е, Залишилось, щоб в мене взагалі залишились якісь сили, бажання, натхнення і енергія далі рости. Бо інколи, е, знаєте, так е, сідаєш особливо. Оце от був нещодавно період. <laughs> Не знаю, в мене були думки видалити канал, я не знаю, скільки разів е, за день, тому що е, так стараєшся, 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 а воно якесь останнім часом з таким скрипом йде, просто неможливо. Але я сподіваюся, не без вашої, звісно, що підтримки, е, це е, все піде вгору, і мій канал буде ставати більше, нас буде тут ставати все більше, обговорення будуть е, ще запекліші в коментарях. Тому дякую вам велике за увагу. Все, цілую, до нових зустрічей з новими історіями. Все, тьом-пам. Блін, треба вже на манікюр сходити.